Good morning, Vietnam!
Привіт усім! Сьогодні у нас двадцять восьме березня у Львівській області на полі з ріпаком озимим, де ми сіяли замість мінеральних добрив бобові культури. Е, сьогодні у нас е, цікавий день, е, оскільки випробовуємо таку штуку, як дрон D J I. Е, хлопці більше пізніше трошки детальніше про нього розкажемо, розкажуть. Е, сіємо конюшину червону, підсіваємо, верніше, в ріпак озимий з міжряддям тридцять п'ять, тридцять п'ять сантиметрів. Так. І подивимося, що з цього вийде. Бо, е, посіяний ріпак разом з бобовими культурами. І зараз підсіваємо, бобові всі ви-, вимерзли, а зараз підсіваємо конюшину червону. Ідея яка, що ріпак, після жнив ріпака конюшина отримує сонечко, починає швидко рости, заглушує падалицю ріпака, і пізніше восени ми всіваємо озиму пшеницю. Ну, знову ж таки, експеримент. Пересвідчуємося, чи конюшина червона дасть собі ради в затіненні в ріпаку.
Є культури, які ми знаємо вже, наскільки розмір зерна плюс-мінус і наскільки відкрити ту заслонку, при яких параметрах, щоб висів був такий, як потрібно. Щоб та, та, є
Добре у вас. Більше, ну, більше.
Заслонка закрита.
Закрито.
Так.
Це перемішувач. І там ще внизу є перемішувач.
Зараз. Ну, відповідно, диск.
Ага.
І там знизу, бачите, теж металевий, він крутиться.
Крутиться.
Зараз я можу це все продемонструвати більше. Добре, є.
Все?
Так.
Сипам?
чотириста грам. сімсот. Так, два рази.